Екстрене засідання через обстріл Рівного у неділю зібралася міська комісія ТЕБ та ен ес. Значних пошкоджень зазнала інфраструктура, знищено два трансформатори та пошкоджені будинки навколо. Проблему із перебоями світла в обласному центрі енергетики досі намагаються вирішити.
Ситуація критична, але під контролем. Повезло дуже там, де вулиця, по-новому я вже забув, Макарова. Да, дачка. Там не буде відключатися. Там стабільне у нас живлення, і та вся сторона не буде відключатися, нема потреби. А саме хуже це на північному, підстанція Східна.
Аби зменшити навантаження на електромережу, на комісії зобов'язали усіх підприємців вимикати вивіски та рекламні щити після вісімнадцятої нуль нуль. Порушників пробачати ніхто не буде, їм обленерго відмикатиме світло повністю. Робити це зможуть дистанційно і без погодження із власником. Втім, спершу попередження.
Завжди є директор підприємства, є адміністратор підприємства, який, якому можна зробити зауваження і якого можна проконтролювати.
Через економію електроенергії повертаються осінні канікули в освітні заклади. Розпочалися вони сьогодні, двадцять четвертого жовтня, і триватимуть до п'ятниці. Та якщо ситуація не покращиться, є ймовірність, що їх продовжать.
Якщо ми не можемо забезпечити і гарантувати те, що буде вода, постійно світло, тоді е, треба приймати рішення про те, щоб зробити осінні канікули для шкіл.
Прийняли рішення і по вуличному освітленню. Спершу його хотіли не вмикати взагалі, але після обговорення вирішили, освітлення на вулицях міста буде до двадцять другої нуль нуль, опісля вимикатимуть.
Для того, щоб забезпечувалася нормальна ситуація в місті і правопорядку, і було освітлення, люди могли дібратися додому. З двадцять другої години було вимкнено вуличне освітлення в межах міста.
Так.
Триватимуть обмеження по освітленню до стабілізації ситуації. Після вирішення основних питань міський голова встиг винести усну догану представникам управлінь міста.
Ми в стані війни, немає різниці, вихідний, не вихідний. Стається надзвичайна ситуація, терміново прибути в межі міста. Тому що вчора прийшлось деяких керівників телефонувати і повертати фактично в межі міста. Хтось виїхав, хтось за містом був. Немає жодної навіть можливості і допустити думки, якщо стається щось подібне, щоби ви чекали дзвінка.
Також вирішили створити комісію, вона має обстежити будинки, які зазнали пошкоджень. Опісля місто компенсує мешканцям збитки. Також просять рівняни й надалі економити електроенергію. За повідомленням Рівнеобленерго, вони проводитимуть тимчасові відключення в діапазоні з сьомої тридцять до двадцять третьої нуль нуль по громадам області. Точного графіка немає, адже пояснюють, все буде залежати від навантаження на мережу. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.